Так, сьогодні спробуємо секатор Kozo порівняти з секатором Okatsune. У цього секатора заявлено виробником сталь Ясугі із мінерала Ізумо. Тут сталь теж тверда, ну, тут 60-61 за Роквеллом і там, і там, але походження невідомо. Виробник не вказує, яка це сама сталь. І на японських сайтах це теж не вказується. Ну, попробуємо, який по гостроті. Так. І то, і то, мені каже, да, от, ну, цей трохи складніше. Це зрізає, цей легше зрізає. Таке м'якеньке. Так, ну, будемо пробувати яблуню. Окацун. Три зрізи робимо. Так, чудовий зріз, все норм. Робимо три зрізи Kozo. Теж чудовий зріз. Ну, він навіть легше ріже. Так, переходимо на бузок. Почнемо з Kozo. Чудовий зріз. Ідеальний просто зріз. Так, три зрізи зробили, Окацун. Теж чудовий зріз, все добре. Так, переходимо <clears throat> на шовковицю. Так, тут трошки зняло кору, але не сильно. Ні, тут все чудово, кору навіть не зняло. Так, тут все теж чудово. Так, Окацун. Кору знімає трошки в районі контрлеза. Он теж задирає кору. І опять задрав кору. Так, Kozo. Kozo кору не задирає. Тобто, де знаходиться контрлезо, майже непомітно. Ну, попробуємо товсту сторону цього дерева. Так. Трохи зняло там пів мм буквально. Окацун. Окацун близько міліметра знімає, ну то не сильно. В чому унікальність цього секатора Kozo? Він зроблений з сталі Ясугі, і навіть на моделях Тобішу SR1, SR2 немає цієї сталі. Там Тобішу вже ставить цю сталь на моделях 03, 04, 05, 06, які не відносяться до бюджетної лінійки Тобішу. Ну, а цей от бюджетний секатор, на якому є саме ця сталь. Він дуже гострий і він зібраний без люфтів. Він взагалі не люфтить. А цей тут є люфти на цьому <clears throat> на Окацуні. Дякую за увагу.